Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні буде таке відео про мій перший досвід вирощування малини. Почалося все, скажімо так, пройшло вже сьогодні десь три місяці, як я почав тим, скажімо так, <clears throat> займатися. Е, вже, <clears throat> вже такий набутий певний досвід, певні шишки набиті, такі проблеми. І на другий рік це все буде якось трохи перероблятися, передосконалюватися. Почалося все з того, що е, мій товариш Саша Комаринський, більше відомий як Курц. Привіт, Саша. <clears throat> Порадив мені, каже: Володя, маєш десь клаптик землі, вирощуй, каже, там можна все, що хочеш вирощувати. Почни, наприклад, з малини. Там. От, я це там почув, сказав дружині, дружина мене підтримала. Спочатку було дуже... От перша проблема, з якою зіткнувся, це от від перепаду температур крапельна трубка розширяється на, на сонці, і вже от вона, крапельниці не співпадають з кущами. Хоча кущі садилися чітко п'ятдесят сантиметрів між кущами і планується два метри між рядами. От, то треба буде, я не знаю, якось або густішу крапельку брати, або ще щось придумається до весни. Цього року теж вже так є, як, як, так є, як є. Спочатку було тяжко, було страшно вийти на город. От таке все воно нещасне, щось сохне, щось прийнялося, щось не прийнялося. Щось прийнялося, потім сохло. От, трохи, скажімо так, руки опускалися, але якийсь, якийсь день один вийшов подивитися і побачив, там зав'язався перший цвіт. От, вже якось воно веселіше стало. Значить, не, не марно це все робиться. Потім вже е, пішла вона трохи в ріст. Докупив ще саджанців, до, досадив. Зараз на даний момент є десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят саджанців. Рядок має двісті, десь, десь двісті метрів. Так що треба буде ще досадити сто п'ятдесят кущів і буде Буде чотириста повний буде рядок. Це можливо буде в жовтні в місяці, може в вересні. От. Потім знову був такий день, що побачив, що вже почала червоніти <laughs> перший урожай. От він у нас є. Так. То сьогодні Тимофій Володимирович прийде збирати перший урожай. От. Тут же вже стало зовсім веселіше. Сорт, сорт Поляна, по-моєму, е- куплявся два рази в двох різних людей, в двох різних місцях. Прийнялося, я не знаю, в загальному десь відсотків, ну, дуже мало, я трохи був розчарований, відсотків двадцять п'ять прийнялося від всіх саджанців, що я купив. Ну, це таке, це урок, платний урок. О, тут я буквально на днях просапав. О, і зараз хочу замульчувати. Вже от частину замульчував, бачите, скільки замульчував. Для мульчі використав <laughs> бурян, який поскошував, і от під, власне, під кущами це газонна трава. Коли косять газон, всі викидають, а я назбирав трохи, сусід мені підзбирав, поміг, о, насушив. І зараз воно все піде, буде якийсь з нього користь. Капельний полив у мене такий, скажімо, далекий від ідеалу. У мене нема резервуару, який би вода була відстояна. У мене йде прямо з криниці. Ну, не зовсім прямо з криниці, так як оцим шлангом, звичайним поливочним, по-моєму, по-моєму, двадцятка. Через весь город двісті п'ятдесят метрів вона, вода піднімається до гори. У мене ділянка така, скажімо, город, перепад по висоті метрів десять. Я вирішив підняти воду до гори і вже на низ, щоб воно собі <clears throat> стікало по крапельній трубці. Крапельна трубка шістнадцять міліметрів з крапельницями два літри на годину, два літри на годину з кроком п'ятдесят сантиметрів. О, досвіду в мене, досвіду в мене перед тим не було ніякого. Е, щось, щось побачив в інтернеті, щось, щось почитав десь, хтось, хтось щось підказав. Саша багато мені підказав, за що йому велике дякую.
От. І ну, навесні я планую тут поставити якихось там два, можливо, єврокуби, щоб привозити якусь воду і відстоювати її. О, тут ще пару кущів прийнялося. От шланг приходить сюди. Тут вже йде перехід в тридцять другу пластикову трубу. Саму звичайну, і тут вже такі фітінги. А тут ще планувався ще один рядок. Він в мене не, ну, скажімо так, щось пішло не так. О! І така труба якби виконує роль колектора певного роду. І такий перший досвід. Е, є вже якийсь результат за три місяці. Подивимося ще восени, підрахую, скільки, скільки з того всього збереться, буде якийсь, не знаю, може якийсь компот, може варення, може <laughs> продасться два кілограма, щоб був якийсь стимул. Е, що тут ще таке сказати? А, ну зараз сьогодні, можна сказати, серпень місяць, тридцять, тридцять перше липня. От, ще десь, я думаю, е, вона має плодоносити десь до, до, до глибокої осені, напевно. Ще щось збереться, щось буде. Якщо щось робити, то щось буде. Якщо пробуєш, в тебе є два варіанти: або вийде щось з того, або не вийде. Якщо не пробуєш, то варіант тільки один. По-любому. О! О, всім дякую за увагу. <laughs> Потім ще до-, доліплю відео, як Тимофій Володимирович збирає урожай. От. Всім, всім доброго здоров'я. Щось робіть, робіть, старайтеся робити на себе. І щось з того буде, по-любому. Всім гарних урожаїв, натхнення і доброї погоди. Так, то є Тимофій Володимирович і Ліля Василівна тут урожай збирати.
То хто такий? Тимофійчик? А з ким приїхав?
Мама.
А це хто такий?
Мамка.
Ні, це хто?
Ой, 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 дивися скільки. Ой.
Де Тьомчику, десь яка малинка?
А дивися, вона. Але гарна.
Ану, бери, зривай.
Ти як гарно зірвала.
Ану, гамці.
А ну покажи, яка велика, мамі. Десь яка гарна, на, гама. Добра малинка. Дивись, вони вже знов жовтіють.
Ну, каже, ура!
Я.
Каже, я юбу свого тятюка. І взяв.
Все, згамав малинку, Тьома? Тимофійку.
Яму.
Згамав, добре?
А яка добра? М?
Покажи, яка малинка добра. Ану, по животику погладь.
Така добра, добра.
Ням-ням-ням. Ходи, подивишся, то ще одна є, але то завтра будемо брати. Або післязавтра. Бачиш? А вона ще не добра, не рве. Не чіпай.
Це ще не добре. Це якась, це якась двійна.
І бачиш, тут теж от достигає. Ну.
Чем мириеш? Чу.
Ні, я не міряю, я знімаю відео. Окей, привіт.
Ит.
Привіт. Молодець. Це вже пройшло шість днів. І трохи подостигало. Ось така вона. Це буде, певно, на другий тиждень.